Леся Українка, котра спем спем Геть те, думали хмари осінні, то ж тепер весна замка, чи то так у в голосінні, проминуть молоді і так? Ні, я хочу приснею сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні, я набоєм сумнім перелозі. Буду Досіть квітки на морозі, буде на них сльози гіркі, і від слісти тих гарячих простане та кора льодова є міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я нагору, круту, крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагуту страшною, буду пісню веселу співать, в темної нічку не видно, не стелю ні на хвильку очей зірку провідну ясновладарку темних ночей. Так я буду клюсью сміятись серед лиха співати пісні, без надії не сподіваються.